Вітаю! Продовжую цикл передач «Зрада чи перемога» від мене, політтехнолога Олексія Голобуцького. Це вже шоста передача від 6 жовтня. Я намагаюся кожен день, ну, принаймні буду намагатися кожен день, там через день, через 2 дні, давати якісь такі короткі аналізи, якийсь певний огляд подій, що відбулися за той період, поки, ну, від попередньої передачі. Так що прошу, будь ласка, підписуйтесь, лайкайте, залишайте коментарі. Ну, сьогодні хочу поговорити на дві теми. Тема – це банальна корупція в Україні, і тема жахлива – це геноцид українського народу. Те, що ми бачили сьогодні, вчора в Харківській області, на жаль. Чому сьогодні про корупцію? Бо трохи вражений словами, які сказані буквально ввечері 6 жовтня в Іспанії нашим президентом Олександром Зеленським про те, що інформація про корупцію в Україні – це фейк, що поширює Кремль. І взагалі це російський наратив. Ну, він далі пояснює. Звичайно, це такий гучний заголовок, зразу кидається в очі, люди починають дивуватися, як я, наприклад, так. Ну, все ж таки так категорично казати про те, що вся корупція – це фейк, це якось, ну, занадто голосно. Далі він там пояснює, що мова йде все ж таки про західну допомогу, що він впевнений, що ні копійки не вкрадено з цієї західної допомоги, що, знову ж таки, мені здається, що повинні все ж таки говорити не він, а ті спеці, які приїжджають в Україну і будуть приїжджати аудитори американські, європейські, які повинні сказати, чи було вкрадено щось, чи не було щось вкрадено, чи якісь схеми корупційні були створені, чи не були створені. Для чого Зеленський це говорить? Мені здається, що це вже починає з ним поганий жарт грати, оця от намагання кожен день, по-перше, робити якісь заяви, а по-друге, намагання видавати дійсне, тобто видавати бажане за дійсне, пробачте, так? Я розумію, що він не має всієї інформації по Україні. Розумію, що він знаходиться в певній відносно теплій ванні інформаційній, так? Будь-яка людина, особливо при нашій системі влади, вона, ну, контролює там, як кажуть психологи, 7 людей, які от навколо нього, так? От ці 7 людей доносять до нього, можуть доносити до нього якусь інформацію. Це, зрозуміло, голова Офісу президента Єрмак, це ті люди, які працюють з ним конкретно кожен день, це охоронець, це водій, це ще, можливо, хтось, так. І тому скласти якусь інформаційну широку картину про те, що відбувається в країні, достатньо важко, хоча, знову ж таки, він людина сучасна, користується соціальними мережами і, мені здається, повинна розуміти, що такий заголовок про те, що корупція – це наратив російський, Що це часто нагадує те, як він боровся, наприклад, з Порошенком, да? Так само звинувачуючи його в корупції і тицяючи йому слова самого ж Порошенка про своїх там бізнес-партнерів, ну, слова, які, скажімо так, на яких Зеленський ловив Порошенка на, ну, скажімо так, на не зовсім правді, щоб не сказати на брехні. І тепер він використовує, в принципі, отакі от методи, які схильні до, ну, які більш притаманні авторитарним лідерам, так, які не очікують фідбека, не очікують зворотнього зв'язку від людей, від населення. Бо, ще раз повторюсь, якщо б у нас була б нормальна ситуація, нормальні засоби масової інформації, опозиція, яка мала б якісь можливості діяти, то, звичайно, це було б таке, про це б говорили з сьогоднішнього дня протягом наступного місяця, як президент міг таке сказати. Тому тим людям, які працюють, які дають йому тексти, треба сказати, що все ж таки треба бути більш адекватним. По-друге, наші західні партнери, коли бачать такі заяви, ну, м'яко кажучи, це не зовсім співпадає з тою картиною, яку вони знають з різних джерел. Ми повинні розуміти, західні лідери працюють трохи по-іншому, ніж наші там та інші, так би мовити, лідери пострадянського простору. Вони мають можливість тут спілкуватися зі своїми, ну, скажімо так, перше, спецслужби, які це все проробляють, по-друге, політики самі українські, які є до певної міри інформаторами, так, західних посольств, різні там антикорупціонери, ну, ми знаємо цю грантові організації, які працюють на західні гранти, і вони, звичайно, теж дають інформацію. Чи вона є об'єктивною, чи не дуже об'єктивною, це інше питання, так, але дають інформацію іншу, в тому числі і про корупцію. Тепер, відповідаючи на запитання самого Зеленського, чи є в нас корупція, ну, звичайно, вона є. Чи стало її менше, це дискусія, яка постійно точиться. Ну, я маю можливість порівнювати, бо я в активній політичній діяльності, мається на увазі як політтехнолог, десь приблизно 25 років. Да, звичайно, вона не така нахабна, як при Януковичу. Звичайно, не така нахабна, так? Вона не така старомодна, як при Кучмі, скажімо так. Вона не така банальна, як при Ющенка. Вона не така патріотична, скажімо так, ну це умовно, як при Порошенка, наприклад. Так? Але я не кажу, що тобто, тут критеріїв дуже важко. Тому, розумієте, я визначаю рівень корупції навіть не з тим, скільки ловлять корупціонери. Ловлять їх достатньо багато. І останні десь з 2014 року, коли почали реформи, в тому числі і при Порошенка, і продовжувались при Зеленському, вони все ж таки щось міняють. І ловлять більше корупціонерів. З мої знайомі корупціонери, ну, люди, які пов'язані з такою сферою, вони кажуть, що все ж таки важче стало. Да? Вже не такі двоходівки, як це було раніше, вже складніше. Плюс, звичайно, що система Прозора дуже багато що поміняла. Так. Тобто ситуація з корупцією загалом стає трохи краще. Проблема в тому, що західні наші партнери і українці, всі ці косметичні достатньо засоби, вони так, років через 50 ситуація буде ще краще. Проблема в тому, що у нас нема 50 років. Нам потрібно поміняти всю систему. А систему можна поміняти тільки при наявності справжньої реформи в судовій системі, якої нема до сих пір, і при політичній волі. Це моє глибоке переконання. Поки не зроблені зміни в судовій системі і нема політичної волі на самому верху, нічого не почнеться. А третя умова – це бажання суспільства боротися по-справжньому з корупцією. Це те про те, що багато хто не говорить постійно, особливо політики. Дуже просто звинувачувати Зеленського, Єрмака, Порошенка, Свинарчука. Це легко, це популярно. Ну, ми живемо в відносно демократичній державі при відносній свободі слова. Це все можна говорити спокійно, без питань. Важче говорити про те, що корупція низова і середня, вона набагато страшніша і вона тотальніша. Ми всі живемо так чи інакше в корупційних стосунках. Чи толеруємо корупційні стосунки? У цих всіх воєнкомів, медиків, які дають, поліцейських, які беруть, там от вся ця корупція, ну, беремо просто на такі найпростіші приклади, у них всіх є родичі, куми, сусіди, знайомі, не знаю, там багато чого іншого, да? І всі нормально до цього відносяться. Бо корупція – це Порошенко чи Зеленський, чи ще хтось, да, чи Коломойський. А ні, це не сусід, це не кум, це не родич. І оця така корупція набагато страшніша. Бо такі люди голосують за корупціонерів і далі продовжують сприяти тому, що Україна залишається найкорумпованішою державою в Європі. Тому рівень толерантності до корупції у нас найвищий в Європі серед нормальних країн. Росію, Білорусь я просто не рахую.
І остання за сьогодні тема – це те, що відбулося вчора в селі Гроза в Харківській області. Загибель – це жахливі. Я під враженням знаходжусь вже другий день, потім ще зранку повторилося, так? Удар по Харкову, там загинуло менше людей, але все одно трагедія, 10-річний хлопчик. Тепер вже тільки що прочитав, і його бабуся загинула, так? В селі Гроза загинуло, судячи з усього, ледве не половина жителів цього села. Чи били росіяни випадково? Ну, як кажуть, виправдовують їх, що там було багато мобільних телефонів, і вони подумали, що це військові, і вдарили ракетою. Ну, я щось в це мало вірю. Я думаю, і да, більше не думаю, я впевнений, що це свідомі кроки росіян. Вони вже перейшли той рубіж, за яким вони хоч трохи намагалися робити вигляд, що ця війна ведеться за якимись правилами, і що ціллю цієї війни є якісь там цілі, так би мовити. Да? Мова йде про геноцид українського народу. І ця задача не міняється протягом сторіч. Наявність українського народу – це найбільше, так мовити, загроза російському імперіалізму. Просто. Український народ повинен бути знищений чи покорений. І тільки в такому стані він дає можливість Російській імперії далі існувати. Російській імперії в будь-якому вигляді. В вигляді Російської імперії відверто, Російської Федерації нинішнього чи Радянського Союзу. Тому однозначно це геноцид українського народу. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Буду продовжувати ці передачі. Сподіваюсь, вистачить сили, у вас бажання дивитися мене. До побачення, до наступних зустрічей.